Компанія GVDA надіслала мені новий мультиметр G D сто двадцять вісім плюс. Коли я його взяв перший раз в руки, я був трішки здивований, він досить таки габаритний, але по габаритам він все рівно менший, ніж мій старенький ю ті ем сто тридцять вісім сі. Але якщо його порівнювати з aneng двісті дванадцять, то він суттєво більший, ніж aneng двісті дванадцять. Деякий час я цим девайсом користуюсь, для домашньої лабораторії купувати його можна, але все ж таки цей девайс розрахований на використання десь в серйозних умовах. Ну, по-перше, він може вимірювати до тисячі вольт. По-друге, в нього є досить непоганий ліхтарик. По бокам корпуса зроблені рельєфні виступи для того, щоб тримати цей прилад зручно в руці. Дисплей наче утоплений в корпус, і ще є такі чудові виступи для того, щоб можна було перевернути, покласти на цеглину і нічого з дисплеєм не трапилось. Ну також є гумовий ущільнювач, щоб всередину не потрапляла пилюка. Всередині літій-іонний акумулятор і є чудова ніжка для того, щоб його поставити на стіл. І дивлячись на ці ознаки, я розумію, що все ж таки це спеціалізований прилад, який розрахований для роботи в якихось там грязних приміщеннях, не тільки в домашній лабораторії. Крім того, тут є підказки, куди потрібно вставити щуп для вимірювання. І поки ви щуп не поставите, на екрані буде напис лід і червоне світло. Крім того, ця зараза ще й така розумна, що якщо ви щуп візьмете і вставите в гніздо для вимірювання струму, то він автоматично перейде в режим вимірювання струму. В технічних характеристиках старих мультиметрів ви можете знайти такий параметр, як розряди дисплея. Зазвичай на стареньких це було три цілих і одна друга розряда, тобто три розряди на екрані відображають числа від нуля до дев'яти, а один розряд перший може показувати або нуль нічого, як зараз, або одиничку. І от при вимірюванні, наприклад, такого параметру, як напруга до двох вольт, ми будемо бачити тисячні вольта. Але якщо ми будемо вимірювати напругу більше двох вольт, то ми будемо бачити лише соті вольт. У aneng двісті дванадцять шість тисяч каунтів. Це означає, що на ньому ми можемо побачити напругу, наприклад, п'ять цілих дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисячних. Роздільна здатність одна тисячна вольта. Але якщо на цьому пристрої ми будемо вимірювати напругу більше шести вольт, то роздільна здатність у нас впаде до сотих. джі ді сто двадцять вісім плюс своїми десятьма тисячами відліками буде показувати нам тисячні вольта до десяти вольт. При перевищенні десяти вольт роздільна здатність буде зменшена на один розряд. А в нових мультиметрах ви також знайдете надпис ті ар ем ес або True R M S, справжнє середньоквадратичне значення. У мультиметра з True R M S є можливість вимірювати не зовсім правильний синусоїд.
True R M S знадобиться вам в тих випадках, якщо ви працюєте з джерелами безперебійного живлення, у яких є на виході модифікована синусоїда. Мультиметри без True R M S будуть показувати сто вісімдесят — сто дев'яносто вольт, а на виході в той час буде двісті двадцять вольт. А от мультиметр з True R M S буде показувати все ж таки двісті двадцять вольт. Мультиметри з True R M S для вимірювання напруги синусоїди використовують складну математичну формулу. Я використовую Д Б Ж, у якого на виході буде чиста синусоїда, якщо буде електрика в мережі, при відключенні електрики в мережі на виході ми отримаємо модифіковану синусоїду. Чотири мультиметри, U T M сто тридцять дев'ять – це старенький мультиметр, в якому немає ні R M S, ні True R M S. В aneng сто вісімдесят один є функція R M S, і вона набагато простіша, ніж True R M S. G D сто двадцять вісім плюс і aneng двісті дванадцять там використовується True R M S. До речі, про S T сто вісімдесят один. сто вісімдесят один на AliExpress я вже не знайшов, але є версія сто вісімдесят два, яка йде в комплекті з термопарою і яка може вимірювати ще й температуру. У цього мультиметра також є функція N C V, і він вимірює силу змінного струму, силу постійного струму він вимірювати не вміє. Якщо ви не радіоаматор, якщо в будинок вам просто потрібен будь-який мультиметр, щоб поміряти напругу в розетці, рекомендую звернути увагу на aneng сто вісімдесят два. Вартість до п'ятсот гривень. Зараз на виході Д Б Ж чиста синусоїда. Вимикаємо Д Б Ж з розетки, і в результаті на старенькому Юніте ми побачимо сто вісімдесят шість вольт, а от на мультиметрах, яких є функція R M S або True R M S, ми побачимо двісті двадцять два — двісті двадцять три вольта. У сучасних мультиметрах зазвичай є дві вбудовані цікаві функції N C V та Live. N C V – Non-Contact Voltage. Ця функція дозволяє безконтактно зрозуміти, чи є напруга в проводі, чи немає напруги в проводі. Але виробники мультиметрів попереджають, що не потрібно лізти туди руками однозначно, бо мультиметр безконтактно виміряти напругу не може. А в aneng двісті дванадцять для цього є окрема кнопка N C V. Натискаємо. На кліщах є невеличкий виступ, на якому написано N C V, і тепер цей виступ підносимо до провода. Ну, як бачите, він пищить, це означає, що тут є напруга більше ста вольт. В G D сто двадцять вісім є пункт N C V, обираємо його і підносимо до нашого проводу, де є точно двісті двадцять. Світлодіодна стрічка, на якій немає високої напруги. двісті дванадцятий aneng на світлодіодній стрічці буде вести себе точно так само. Для того, щоб знайти провод з фазою, в цьому самому меню натискаємо кнопочку Select, обираємо Live і бачимо, що підсвічується всього-навсього один контакт. Літера L означає, що там фази немає. А ось тут фаза є. В сучасних мультиметрах ви також знайдете аналогову шкалу, яка називається барграф.
Ця функція реалізована у вигляді додаткової шкали на дисплеї, яка показує повний діапазон вимірювання і значення вимірюваного параметра. Зараз на екрані два вольта, це біля двадцяти відсотків від повного діапазону, зараз діапазон десятивольтовий. Виставив вісім вольт, ви бачите вісімдесят відсотків від повного діапазону. А вище десяти вольт це вже інший діапазон, і це буде десять відсотків від цього діапазону стовольтового. За допомогою подібної шкали досить зручно оцінити динаміку зміни вимірюваного параметру. Користувачі, які ніколи не мали справи з автоматичними мультиметрами, інколи думають, що автоматичний мультиметр – це дуже зручно. Але спочатку потрібно зрозуміти, що таке автоматичний мультиметр. Автоматичний мультиметр, автоматичний мультиметр. Автоматично підбирає діапазон. Автоматично підбирає діапазон. Підбирати діапазон на G V D A можна також вручну. aneng двісті дванадцять автоматично вимірює напругу змінного струму, напругу постійного струму, струм змінний, частота до тисячі герц, продзвонка та опір. На aneng двісті дванадцять автоматичний вибір параметру вимкнути не можна. G V D A сто двадцять вісім плюс може автоматично вимірювати напругу змінного струму або постійного струму, опір та продзвонку. І на G V D A ви можете вимкнути автоматичний вибір параметру і обирати потрібний вам параметр вручну. На aneng двісті дванадцять вручну ви не можете обирати ці параметри. І з цим зв'язано деякі незручності. А от для того, щоб зрозуміти, які незручності зв'язані з автоматичним режимом, вам все ж таки доведеться відкрити мануал і почитати мануал. aneng двісті дванадцять автоматично не буде вимірювати напругу, якщо вона буде складати менше нуль цілих п'ять десятих вольта. Він буде перемикатись на вимірювання опору. Також в автоматичному режимі він не буде вимірювати струм менше одного ампера, змінний струм. Але і в ручному режимі він менше двохсот міліампер вимірювати теж не буде. На G V D A таких обмежень нема. Також я вже казав, що діапазон на двісті дванадцятому aneng ви вибрати аж ніяк не можете. На G V D A за допомогою кнопки Range ви можете обрати той діапазон, який вам потрібен. Навігація по параметрам у aneng двісті дванадцять відбувається всього-навсього за допомогою однієї кнопки. Навігація за допомогою однієї кнопки – це дуже незручно. Якщо ви перелистаєте параметр, який вам потрібен, то вам доведеться повторити все, зробити ще одне коло. Я користуюсь цим приладом вже півроку і повинен вам заявити, що це дуже незручно. В G V D A сто двадцять вісім можна робити навігацію як вперед, так і назад. І якщо ви випадково щось пролистаєте, то без проблем можна повернутись назад. Щоб перейти назад в автоматичний режим, затискаємо кнопку на дві секунди. На лабораторному блоці живлення виставив напругу нуль дев'яносто вісім вольт і зменшую. вісімдесят вісім, п'ятдесят вісім, нуль п'ятдесят вісім, нуль сорок вісім. Напруга менше нуль п'ять вольта, aneng перемкнувся на вимірювання опору. При напрузі нуль вісімнадцять вольт G V D A теж перемкнувся на вимірювання опору. У G V D A я можу вийти з розумного режиму, і він буде показувати мені нуль вісімнадцять вольт. На aneng мені доведеться вибрати мілівольти. На обох мультиметрах є клавіша Hold – затримати значення на екрані. А у G V D A є ще кнопка «Мінімальне значення» і «Максимальне значення». І G V D A запам'ятав мінімальне значення, яке було виміряно тільки що, і максимальне значення. У aneng двісті дванадцять такої функції немає. Обидва мультиметри мають кольорові і досить великі екрани. Це означає те, що вони дуже багато будуть споживати електроенергії. Заряду акумулятора на G V D A повинно вистачити не менше, ніж на десять годин роботи. Aneng двісті дванадцять використовує дві мізинчикові батарейки типу А А А. За півроку активного користування aneng я умудрився двічі замінити тут батарейки. Автовимикання через п'ятнадцять хвилин є на обох мультиметрах, але у aneng є ще така маленька особливість: якщо батарейка буде підрозряджена, то це буде не п'ятнадцять хвилин, це може бути хвилини дві, три, чотири. Тобто ви його ввімкнули, через три-чотири хвилини він вимкнувся. Така поведінка aneng додавала мені трішки незручностей, тож довелося придбати кілька літієвих перезаряджаємих батарейок, які постійно тримають напругу біля півтора вольта. Якщо режим автовимикання ввімкнено, то більш за все, що ви побачите на екрані коло зі стрілкою. На G V D A це можна вимкнути, затискаєте кнопочку Select і вмикаєте. Кола нема. Для того, щоб вимкнути режим автовимикання на aneng, затискаєте кнопочку R E L і вмикаєте. На G D сто двадцять вісім ви також примусово за допомогою кнопочки Select можете вибрати, наприклад, що вимірювати: напругу постійного струму чи напругу змінного струму. На обох мультиметрах є кнопка R E L, Relative, але значення цих кнопок трішки відрізняється. На G D сто двадцять вісім це відносне значення. Натискаючи на цю кнопку, ви наче його обнуляєте, бачите символи R E L, Relative відносно тої напруги, яка була до цього. І тепер, якщо напруга буде змінюватися, то на екрані ви побачите різницю між фактично вимірюваною напругою та зафіксованою за допомогою кнопочки R E L. В aneng двісті дванадцять кнопку R E L вам знадобиться тоді, коли ви будете вимірювати за допомогою кліщів постійний струм. Справа в тому, що на цьому пристрої вимірювання відбувається більш за все, що за допомогою датчика Холла, який вимірює не струм, а магнітне поле навколо провідника. І от при переході в режим вимірювання постійного струму ви побачите незрозуміле значення на екрані. Датчик Холла зараз вже вимірює магнітне поле, яке є біля цього мультиметра. І от при натисканні кнопочки R E L Мультиметр на екрані буде показувати нулі і вимірювати силу магнітного поля відносно фонового магнітного поля. І як ви вже здогадалися, що вимірювання сили струму за допомогою датчика Холла не є таким досить точним інструментом. В технічному паспорті ви знайдете таку інформацію, що точність буде плюс-мінус два з половиною відсотка від зчитаного значення, плюс тридцять digit, плюс тридцять чисел. І зараз порахуємо, з якою точності, наприклад, буде вимірюватись у нас сто ампер. сто ампер буде в діапазоні чотириста ампер, роздільна здатність нуль цілих одна десята ампера, сто ампер множимо на два з половиною відсотки, отримаємо два з половиною ампера, а роздільну здатність нуль цілих одна десята ампер множимо на тридцять чисел. Отримуємо три ампера, сумарно п'ять з половиною ампер. Тобто, якщо на екрані мультиметра відображення значення сто ампер, то воно може відрізнятися від фактичного значення на п'ять з половиною ампер. У ес те двісті дванадцять при вимірюванні опору буде точність нуль цілих вісім десятих відсотка від зчитаного значення плюс три цифри. У джі ді сто двадцять вісім буде плюс-мінус один відсоток плюс п'ять чисел. І от якщо ви скажете, що нуль цілих вісім десятих відсотка це краще, ніж один відсоток, то я вам скажу, все дуже залежить від того, що ви будете вимірювати і що ви бачите в даний час на екрані. Наприклад, на екрані мультиметра ви бачите значення рівно вісім кілоом. На aneng двісті дванадцять вісім кілоом потрапляє в діапазон шістдесят кілоом, роздільна здатність десять ом. вісім кілоом множимо на нуль цілих вісім десятих відсотка і додаємо три діджита, це три помножено на десять ом. Отримаємо точність плюс-мінус дев'яносто чотири Ома. вісім кілоом на джі ді сто двадцять вісім потрапляє в діапазон до десяти кілоом з роздільною здатністю всього-навсього один ом. вісім кілоом множимо на один відсоток і додаємо п'ять роздільних здатностей, тобто п'ять ом. Це означає, що якщо на екрані джі ді сто двадцять вісім ми бачимо величину вісім, рівно вісім кілоом, то вона від фактичної величини може відрізнятись на плюс-мінус вісімдесят п'ять ом. Резистор опором один мегаом джі ді сто двадцять вісім в автоматичному режимі. Резистор опором п'ятдесят ом. Дріт А В Г двадцять чотири довжиною п'ять метрів по табличці має опір приблизно нуль цілих чотири десятих Ома. нуль цілих три десятих Ома. Електролітичний конденсатор шістсот вісімдесят мікрофарад. Ємність шістсот вісімдесят мікрофарад, вимірює він досить нешвидко, і це абсолютно нормально для такої ємності. шістсот шістдесят п'ять мікрофарад. Максимально GVDA може вимірювати до ста міліфарад. Aneng двісті дванадцять в автоматичному режимі опір один мегаом.
Значення, в принципі, десь дуже близькі. п'ятдесят Ом, майже на один Ом показує менше. Дріт А В Г двадцять чотири довжиною п'ять метрів нуль Ом. Електролітичний конденсатор шістсот вісімдесят мікрофарад. шістсот шістдесят вісім мікрофарад. Ес Те двісті дванадцять ємність вимірює максимально до шістдесяти міліфарад, опір до шістдесяти мегаом. Джей Ді сто двадцять вісім плюс вимірює опір до ста мегаом. Юніт ю ті ем сто тридцять дев'ять шістсот вісімдесят мікрофарад він аж ніяк не поміряє, зато опір один мегаом він поміряє. Я бачу, що опір один мегаом вони всі три вимірюють однаково. п'ятдесят п'ять Ома, значення в принципі зівпадає з Джей Ді сто двадцять вісім. А В Г двадцять чотири нуль цілих шість десятих Ома. Пояснювати лишній раз, що від мультиметра, який досить дешевий і коштує біля двадцяти баксів, очікувати якоїсь дуже класної точності абсолютно не варто. Але джей ді сто двадцять вісім, вибачте, теж коштує досить невеликих грошей. Також інколи в мультиметри додають ще можливість вимірювання частоти. Aneng двісті дванадцять вимірює від сорока до тисячі герц, ю ті ем сто тридцять дев'ять вимірює до двадцяти кілогерц, а про джей ді сто двадцять вісім заявлено, що він вимірює до десяти мегагерц. Осцилограф Фнірсі на виході в мене стоїть зараз дев'ятсот герц, і я дивлюсь, як буде реагувати джей ді сто двадцять вісім. джей ді сто двадцять вісім не показує дев'ятсот герц, взагалі пише по нулям. Aneng двісті дванадцять не зовсім показує частоту, показує, що у нас на виході постійна напруга один з копійками вольта. А ю ті ем сто тридцять дев'ять показує дев'ятсот герц. Виставляємо п'ятнадцять кілогерц. ю ті ем сто тридцять дев'ять показує п'ятнадцять кілогерц. джей ді сто двадцять вісім плюс знову нічого не показує, ніяк він не хоче вимірювати частоту цього генератора, більш за все, що амплітуда в один вольт для нього маленька. Але якщо засунути щупи в розетку двісті двадцять вольт, він чудово показує п'ятдесят герц і скважність сорок дев'ять і дев'ять або п'ятдесят відсотків. До виходу генератору під'єднав підсилювач, і в результаті виявив те, що джей ді сто двадцять вісім плюс чудово вимірює частоту, якщо сигнал має прямокутну форму. Також він чудово вимірює скважність. Всі інші форми сигналу, на жаль, міряє він ну ніяк. Також в комплекті з мультиметрами зазвичай йде термопара, за допомогою якої точно можна вимірювати температури до двохсот п'ятдесяти градусів.
Також в мультиметрах є вбудовані термометри. Зараз в квартирі двадцять п'ять з половиною градусів, джей ді сто двадцять вісім показує двадцять шість градусів, двісті дванадцять показує двадцять п'ять градусів. На паяльнику триста градусів, поміряємо, подивимось, що він скаже. джей ді сто двадцять вісім показує двісті дев'яносто шість — двісті дев'яносто сім градусів. Aneng двісті дванадцять показує триста два градуси Цельсія, навіть триста п'ять. Вимірювання сили змінного струму за допомогою кліщі та за допомогою розумної розетки. Розумна розетка показує, що електрочайник споживає зараз сім тисяч сімсот двадцять три міліампера, сім цілих сімдесят два ампера. Aneng сто вісімдесят один, струмові кліщі трансформаторного типу, теж не забувайте інколи натискати на кнопочку REL, показує зараз сім цілих сімдесят один ампера. Aneng двісті дванадцять показує вісім цілих тридцять п'ять ампера, але провід лежить в кліщах неправильно. Якщо дріт розмістити у центрі кліщів, тоді він починає показувати значення, яке дуже наближене до правильного значення. джей ді сто двадцять вісім розбирається досить легко. Для цього потрібно спочатку викрутити один гвинт, який закриває відсік з запобіжниками. Потім обов'язково витягнути запобіжники. Якщо ви їх не витягнете, то розібрати корпус буде майже неможливо. А вже далі викручується чотири гвинта по кутам корпуса. Корпус зробимо таким чином, щоб всередину теж не потрапляв пил. В батарейному відсіку ви знайдете літій-іонний акумулятор тисяча двісті міліампер годин чотири чотири ватт години. Тож якщо через деякий час вам доведеться замінити акумулятор, проблеми з заміною акумулятора не буде. В мультиметрі використана мікросхема ес ді сімдесят п'ять нуль два від компанії ес ді ай сі. І, на жаль, справа в тому, що технічної документації на цю мікросхему я знайти не зміг, навіть на сайті виробника написано не дуже багато, там написано, що вона дійсно може дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять каунтів. Жорсткий чохол іде в комплекті, джей ді сто двадцять вісім термопара є в комплекті, щупи до тисячі теж є в комплекті, а також в комплекті є досить неприємний, досить дивний ю ес бі-шний кабель для зарядки цього пристрою. Кабель трішки оригінальний, тож рекомендую його не губити, якщо у вас буде джей ді сто двадцять вісім. Працювати під час зарядки не можна, індикація зарядки теж досить дивна, сорок відсотків, потім зразу буде шістдесят відсотків. Друзі, до мене ще їде один мультиметр, я буду дуже вдячний за ваші коментарі, за ваші питання, якщо у вас питання якісь виникнуть. А також напишіть, будь ласка, якими мультиметрами ви користуєтесь і наскільки вони вас влаштовують. На цьому поки що все, до нових зустрічей!